Владислава Шаповал, учениця 3 класу Старосільського ліцею Ліна Костенко. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюся, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сніжана Величко.
Ілля Самойлов, п'ятий клас Старосільського ліцею. Ліна Костенко, «Про плин часу».
Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати.
Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки небо, очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
Щоб всі ліси не вимерли, як тур, щоб всі слова не вичахли, як руди. І життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде.
Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки.
Людині бійся душу ошукать, бо в тому схибиш, то уже навіки.
Софія Шлончак, учениця 7 класу Старосільського ліцею. Ліна Костенко про поезію та силу слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Яна Цимбал, учениця 7 класу Старосільського ліцею. Ліна Костенко про красу та вдячність. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоч і зеленіть, за те, що вчора встигло дзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не звікрили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Восьмий клас Старосільського ліцею. Ліна Костенко, «Крила».
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності, у коханні, у кого з вічного поривання.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось пісні, або надії, або поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає,
а крила має, а крила має.
Учениця восьмого класу Старосільського ліцею Ліна Костенко, «Так мовчи, що заслухатись можна». Так мовчи, що заслухатись можна, потонути в м'якій тишині. І якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога і закривається слово «іди». Пізно стрілись наші дороги, я на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє і волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.
Павлина Уторопська, 9 клас Старосільського ліцею. Ліна Костенко, «Про життя». І все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито як належить. На жаль, від нас нічого не залежить, а треба жити, якось треба жити. Це зветься успіх, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас залежить, принаймні вік прожити як належить.
Микита Горобець, учень 9 класу Старосільського ліцею. Ліна Костенко.
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем, і захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Була земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой малесенький окопчик, в якому дві сім'ї тулилось кілька діб. О перший біль цих недитячих вражень, який він слід на серце залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна, яким він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.